На сьогодні чинним регуляторним актом є рішення міської ради про встановлення ставок єдиного податку для суб'єктів малого підприємництва міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Ставки для єдиного податка для суб'єктів господарювання залишились незмінними на рівні дванадцятого-п'ятнадцятих років. І мета прийняття даного регуляторного акту – це, по-перше, стабільне надходження до міського бюджету від сплати податку, єдиного податку при провадженні діяльності суб'єктами господарювання, а також збалансованість інтересів між суб'єктами господарювання та територіальною громадою.
Тож ставки для першої групи платників податку і надалі будуть від п'яти до десяти відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Для другої групи податок становитиме до двадцяти відсотків. До речі, у Кривому Розі цей податок найнижчий по Україні.
По Киеву десять двадцать, Харьков от пяти до десяти, от десяти до двадцати, Львов семь десять. Э, И вторая группа десять двадцать, Николаев десять и, и вторая двадцать, Черкасы десять и вторая двадцать. То есть у нас в городе Кривом Роге минимальные ставки для первой группы это пять, и для второй тоже пять.
Як наголошують фахівці, починаючи з двадцятого березня, у всіх районах пройшли зустрічі із суб'єктами господарювання, на яких обговорювали питання сплати єдиного податку. Зауважень з цього приводу не надходило.